Все, почали квітнути півонії. Тепер бігаю біля них <laughs> з фотоапаратом. Це бордзела квітне. Це отой чумачеччо дорогий сорт Пастелеганс. Ну, щось він мене не дуже впечатляє. Може, це не він. <laughs> Буду запитувати в групах. Сорт Color Sunset. Оце, я розумію, наш <laughs> розмірчик. Ну, дуже подобається ця півонія, велика. Ну, різні кольори в неї. Оце я вам показую квіти на одному кущі. Бачите, які вони чудові. Ця красотень – це моєї бабусі. Ну от, чим він хуже, ніж оті розрекламовані півонії, да? Не знаю. Для мене, ну, просто шик, блеск, красота. А от мурашечки тут. От я раніше думала, що мурашки, вони ну, вредять півоніям. І я навіть бризкала їх. А тепер от вичитала, що вони вроді своїми лапками допомагають квітці розквітнути. Ну, не знаю, так чи ні. От дивіться, яка краса. Ну, коли ми були малі, в школу ходили, то саме з цими півоніями ми ходили на останній дзвоник. Цей сорт такий темно-червоний, а тут щось він такий світліше. Це теж моєї бабусі. Сорт дуже ранній, він вже і навіть і відквітає, вже там деякі пелюстки відпадають. Дуже ранній. Ну, такий він невеликого розміру. Ну, ніколи я його не викопувала, але кажуть, що треба викопувати і ділити півоні. Ну, це останній час стала придивлятися, як то всі з ума сходять за півоніями. Ну, вони мені подобаються, але завжди в мене були мої сорти, три основних сорта, от які я вам показую, а потім потрошку докупляю. Дуже величезна квітка біла. Цього року чомусь вона от з якимись там красними, червоними оціми цяточками. Але, ну, не було в неї такого. Це перший раз от бачу, в неї теж мурашечки бігають. Пройшло ще 2 дня, я все бігаю, спостерігаю за цим сортом Пастелеганс. От три квітки. Ця вже збирається відпадати, а ці ще закриваються на ніч. Оце вечір зараз, і ось вони закриваються. Я телефонувала Ну, людині, у якій я купляла, і, ну, це досвідчена людина, <laughs> піоновод. От. І він мені сказав, що ці сорти, це те, що вона не махрова, оказується, ну, тобто квітка буде на другий, на третій рік аж. Тобто перше цвітіння, воно не показове. І, ну, каже, подивіться, який запах там і так далі. Тобто такий запах не піонівий в неї, а таких, як духи. Але от вона зараз мене, ще раз кажу, не впечатлила, ота, як блюдечко отакое. Ну, він каже, що в нього сестра теж так чекала. Коротше, <laughs> аж на третій рік цей сорт показав і квітка велика, і такий махровий-махровий став. Ну, будемо чекати. От зараз перед вами піон Евіс Варнер. Його етикеточка вон висить, да? Ну, піон такий махровий, густомахровий. Зараз от він розпускається. Бачите, там от всерединки така ще от серединка така от махровенька. Колір не передається на телефон. Я пробувала знімати його і вранці, і ввечері. Ну, тобто колір його не передається зовсім. І от, как би, прикривати пробувала. Бачите, тут от ще колокольчики квітнуть. Ну, тут такий пурпурний, можна сказати, або, ну, навіть не знаю, смесь фіолетового, какого-то, ну, не червоного, а вишневого, може, кольору. Отакий от колір. Це в мене тут от рядом розпускається теж от наподобі такий піон, ну, без назви. В нього такі кругленькі лепесточки. А от у Варнера, от дивіться, бачите, вони отак от ще от хвилясті по краях, чи видно вам, от в нього такі пелюстки. От по кольору у мене оцей от такий наподобі, ну це без назви, зовсім без назви, колір практично у них однаковий, а от серединка і, хоча отут от теж такі рвані листочки. Стільки різноманіття оцих піонів. Оцей піон мені дочка купляла колись в аеропорту, десь, ну, за кордоном. Без назви, <laughs> колір співпадає, але серединка тут Зазвичай, звісно, такий він більш елегантний, красивіший. Ну, як тут розпуститься, то покажу. І ось такий от ще піон розпускається, теж без назви, теж дочка купляла. Ну, так як воно без назви, то я їм позалишала оці пуп'янки. А взагалі пуп'янки отакі от треба вирізати, коли вони ще малі. Але от бачите, от для того, щоб продовжити термін квітування, ну, я не такий колекціонер піонів, тому я отак от дозволяю їм квітнути. Тому що мені подобається їм милуватися з назвою, без назви. Ще покажу через кілька днів, як розквітне оцей кущ. Тут от в мене колокольчики вже порозквітали, маргаритки дуже-дуже-дуже довго квітнуть маргаритки. Ну, а тут от 2 дня пройшло. Це моєї бабусі піони. Ну, тут букет. <laughs> Букет, думаю, що і у вас такі букети. Бігаю, дивлюся на це все, на цю всю красу. Високий, квітки тримає. Ну, в общем, вообще, просто от розмір, ну, сантиметрів, мабуть, ну, може, 15-18. Отака велика квітка. Ну, раз уж я знімаю всі через 2 дня, от я вам показую, як розквітла ця біла. Така краса, прям вона якось аж світиться ізнутрі. Ну, дуже красиво. От, там ще бутонів в неї дуже багато, а розпустилося 5, поки що 5 бутончиків. Отак здалеку покажу вам, як виглядає зараз піон Бардзела. Це і то піон, все більше і більше на ньому квітів розпускається. Зараз підійду поближче, покажу. Ось так він розташовується у мене всередині клумби, цей піон. І квіти тримає дуже-дуже довго. Оцю квітку я знімала, ні, оцю першу знімала вже 5 діб назад. Бачите, вона от тільки починає осипатися. От і пелюстки вже отак от опадають. А ці от все більше і більше розпускаються. Ну, дуже крупний піон, подобається страшенно. Він у нас рос, коротше, своїм ростом піднявся, дуже був високо, і затуляв нам виноград.
От. А у мене ж, знаєте, як красиве та корисне. <laughs> Не тільки красиве повинно бути, а ще й корисне. Тому ще вирощуємо виноград. І от він затуляв виноград, і тому ми його пересаджували. Але я от якось тоді не цікавилася, як ділять піони і так далі. Тобто ми взяли кущ, пересадили і все. Так от, знаєте, в кожному відео я <laughs> щось питаюсь вам сказати корисне. І хоча я і не піоною, так сказати, маньяк, але, ну, дуже подобаються ці квіти. І от про цей піон, що я вам можу сказати? Його треба було ділити. Ми його викопували, ну, вірніше, не я, а <laughs> чоловік викопував, я стояла, вздихала рядом. Ну, день точно. І з ломиком, і так далі. І потім ми його отак от посадили, просто перенесли. Коротше, він нас так замучив з цією викопкою, що ми його просто перенесли. У мене навіть думки не було, що його взяти і, ну, поділити. Ну, може, боялася, знаєте, пересадка там таке. Коротше, і от він, виходить, це було 2 роки тому. Ми робили оцю клумбу, тут ну, прибрали вишню, от, і робили нову клумбу. І я посадила цей піон отак от в центрі клумби і не помилилася. Тобто він у мене посередині клумби стоїть, а знизу багато різних квітів, які поступово квітнуть. Отут от так от примула, потім тут низькоросла гортензія, від піона в різні боки, там от гортензія, ось тут гортензія, а це деревовидна баблгам. Тобто тут два центральних великих ну, куща. Спочатку піон оцей відквітне, потім баблгам буде квітнути, баблгам уже на квітках. І поки піднімуться гортензії волотисті, ось вони, бачите, тут от волотиста, йдемо сюди, тут волотиста, тут волотиста. Тобто ця клумба повністю буде, ну, постійно в квітах. Тут от знизу, з одного боку в мене квітнуть ой, хотіла швидко сказати. <laughs> Коротше, з одного боку гвоздички, а з іншого примули. От. <laughs> Хотіла так швидко, швидко сказати, примули квітнуть. Ну, рано-рано весною. А потім отак от розпускається гвоздичка. Бачите, скільки тут багато от бутонів. От, і оце вона як розквітне, тут буде цілий ковёр квітів. Ну, а поки що милуємося ще раз Бардзела. Дуже красивий піон. Ну, мабуть, у кожного він є вже.
Ну, рекомендую. <laughs> Пройшов ще один день. Сьогодні зроблю відео вже останнє, щоб залишилось на згадку цвітіння цих піонів. Оце сорт, який залишився останній у мене, ну, з моїх піонів, він самий останній квітне. Оце я і чекала цього часу. Тут цей і той піон вже закінчує цвітіння. Бачите, перші квітки тут треба зрізати, вони зовсім осипалися. Тут ще в винограді трошечки отак от прячуться такі от квітки. Це останній бутончик, це Color Sunset. А перші, пам'ятаєте, які там були, я їх знімала, да? Тобто перші були огромні. Це все ж таки отаким от великим бутончиком розквіт Евіс Варнер, ну, довго тримає. Довго-довго тримає розкриту таку квітку. Це мій той, що, ну, пізніше квітне, от майже однаковий колір у них. Хоча отак рядом, якщо розрізняється. Все ж таки у Евіс Вернер такий незвичний якийсь колір у нього, не опишеш його. А цей отакий, бачите, без назви, такі великі, великі, великі бутони. Тут він, звісно, не підв'язаний, розвалився на всі боки. От бачите, який от такий от гарнюній. От. І цей останній пізній, самий, ну, з моїх самий пізній, отакий в нього бутончик, теж без назви. Ось така от квітка. Великий, красивий, але я вам показувала, що я от залишаю багато тут бутончиків, вони потім ще розквітають і довго-довго квітнуть. Ну, тут для нього не зроблена була ніяка підв'язка, тому от і ми ж поливаємо, і тому він отак от розвалюється, а росте. Весь час наростає, наростає, і от потім, коли отакі великі, получаються, тяжкі бутони, то треба все ж таки його, мабуть, зв'язати, щоб ще помилуватися цією красою. Так що гарного вам дня бажаю. І все ж таки, от, знаєте, раніше, ну, не знаю, як там ми привикли якось оминати ці піони, а оце останні роки дійсно вони стали популярні. Ну, може, тому що вони, ці квіти підходять до наших кліматичних умов. От, і вони настільки різнобарвні, але <laughs> якщо б ще трішки стала менша ціна, але от я ж вам показую, що є і такі от без назви гарні піони, ті, які, знаєте, наших бабусь і так далі. Тобто можна садити в саду у себе такі піони і любуватися їми. Ну, дивіться, чи це не краса, бачите, яке воно гарне.
От. На все добре. Гарних вам квітів в садах ваших.